Учень восьмого класу Котівської гімназії імені Михайла Логана. Авторська поезія "Дивися, слухай і не мовчи". Стій, зупинись, не поспішай, послухай ти мене хоча б хвилину. Чи знаєш, що таке війна? Згадай, забув, я розповім, а ти готуй хустину. Війна руйнує все, що будувалося роками. Міста і села зникають у пітьмі. Голодна я орда хапає все руками. Ти зрозумій, а там є діточки малі, а воїни, герої, як важко їм, нам не збагнути. Вони своє життя за Україну віддають, а вдома є сім'я. Як їм без нього бути? Як їм болить, коли його у домовині привезуть? Скільки скалічених душ, закатованих, вбитих, ріки крові ніколи не змиють дощі. У будинках холодних, пустих і розбитих чути лиш крики німі. Там все у вогні. Схаменіться, зупиніться, кати злобні, кому ж вигідна клята війна? Ми сильні, вільні, незалежні та хоробрі, свою країну захищатимемо до кінця. Одна надія лиш на Бога, поможи, а ти дивися, слухай й не мовчи. Істину не забувай ніколи. Сьогодні ми, а завтра можеш бути ти. Я вірю, настане день, така хвилина, що перемога, перемога, кричатимуть усі. Оживе, відродиться славетна Україна. Дякуємо, Боже, ми сильні, вільні та живі. І запам'ятай, ми не пробачимо ніколи, не подамо руки, не змушуй, не проси за всі скалічені, загублені життя. Тавро убивць нестимуть до кінця. Дякую.